Вранці 25 червня невідомі захопили Долинський нафтопереробний завод. Через кілька годин територію навкруги підприємства оточили правоохоронці та пожежники. Хроніка подій у викладі Ігоря В'юна.
Інформація про захоплення Долинського НПЗ з'явилася близько 10-ї ранку. Її оприлюднив у соцмережі мешканець Дніпропетровська Андрій Денисенко.
Сьогодні зранку спецпідрозділ «Січ» правого сектору взяв під контроль Долинський нафтопереробний завод, що на Кіровоградщині.
На місці подій питаємо місцевих жителів про те, що трапилось.
Ну, дві версії, взагалі-то, я чув. По крайней мере, одна, що рейдерська, а друга, що це що, возможно, проросійські ці сепаратисти.
Ага. Сепаратисти? Бо кажуть, я в інтернеті читав, коли перед тим, як їхати, що тут взагалі правий сектор працює.
Та ні. Правий сектор навряд ли. Люди говорять, що це що до 40 чоловік.
Дорога до заводу перекрита вантажівкою та міліцією. Поруч шість пожежних машин з Долинської, Новгородки та Устинівки. На рятувальниках вогнетривкі костюми, на правоохоронцях бронежилети. Водії зупиняють машини і фотографують пост. Побачити захоплене підприємство можливо лише з однієї точки. Місцеві жителі не на камеру кажуть, охорона підприємства не спрацювала. ДСО була охрана или частна?
Вообще охрана була. Може, мужик ото ходить, знаєш, дровиняк.
Кілька разів журналісти намагалися дізнатися, що відбувається, але марно.
То зараз якась спецоперація триває, чи готується до неї, чи
Як нам відомо, йдуть переговори керівництва.
З тими, хто
Да. Там і обласна прокуратура, і служба безпеки.
Голова райдержадміністрації Олександр Ромащенко дізнався про захоплення підприємства близько 11 ранку, але деталей від нього дізнатися не вдалося.
Ну, у нас тут маленька неприємність сталася. За моєю інформацією, яку я маю, група невідомих осіб, озброєних невідомих осіб, захопила місцеве підприємство «Нафтобаза».
А скільки там цих загарбників приблизно?
Ну, цих людей приблизно біля 15 чоловік.
Всі подробиці журналісти дізналися на брифінгу. Олександр Петік повідомив, що загарбників було дев'ятеро жителів Дніпропетровська. Усі добре екіпіровані і озброєні.
Група осіб, озброєних кулеметом, 4 автомати, 7 пістолетів, 3 гранати, абсолютна екіпіровка, оптичні приціли, бронежилети. Вибили двері, вистрілили в стелю, поклали на підлогу охорону нафтобази, відкрили сейф. В сейфі знаходилося, як вказав в заяві директор, 1,5 мільйони гривень.
Ватажок загарбників мав при собі адвокатське посвідчення. Під час перемовин з силовиками невідомі поводилися зухвало.
Були дзвінки вночі, спроби зв'язатися Від першого заступника голови обласної державної адміністрації Дніпропетровської області Корбана. Безпосередньо Ярош просив, щоб цих людей випустили.
Нині загарбників тримають у різних СІЗО. Триває слідство, яке і має встановити обставини події, мотиви дій дев'ятьох жителів сусідньої області. Ігор В'юн, Олександр Катеруша. День за днем.